Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі VETA TV, і сьогодні перед величезним важливим святом, Днем закоханих, я хочу порекомендувати вам дві книги, які важливі будуть не лише для вашої пари, а й для вашої родини в цілому. Отож, перша книга, ви бачите її на передньому плані, це «Стосунки в парі». Автор Вікторія Боярина. Зараз покажу вам зміст, щоб у вас було детальніше, більш обширне розуміння, тому що я би хотіла в цілому розповідати, але найкраще про те, яка цінна інформація є в книзі, розповість саме зміст. Зараз ви бачите красномовну фразу «Книжка, якої в мене не було». Це дійсно саме ті книги, які можуть замінити якийсь певний курс, але зробити це обширно і залишитися з вами по життю, залишитись з вами у стосунках. Тобто саме книга, яку ви прочитаєте, дасть вам якусь певну основу і буде завжди з вами поряд, щоб ви могли зупинитись, повернутись, перечитати, відкрити вкладки або, перечитавши, мали теми для дискусій. Тому що навіть якщо ми говоримо про початок стосунків, дуже класно, коли люди попередньо узгоджують бачення і планують спільне. Зараз ви бачите зміст, залишу на декілька секунд, щоб ви встигли перечитати. Якщо вам не вистачило часу, зупиніть та перечитайте. Дуже серйозні, важливі теми підіймаються і підіймаються дуже обширно. Книга по інформації доволі об'ємна і просто безцінна. Може просто бути настольною книгою чи перлиною вашої сімейної бібліотеки. Книгу можна придбати на Якабу, або ж я залишу вам посилання на інстаграм авторки. У книзі триста дев'ять сторінок. Білий папір, м'яка, але якісна палітурка. І от ви бачите про автора. Неймовірно красива, сильна жінка, яка має дуже важливі для суспільства цінності. Раджу перейти на її сторінку та ознайомитись з її місією, з її діяльністю. А тепер розглянемо книгу «Стосунки в родині», також автор Вікторія Боярина. Одразу на книзі ви бачите запит, з яким часто люди звертаються, як стати усвідомленими, як сформувати сімейну культуру. Саме про це і є, знову ж таки, обширна книга, наповнена цінністю, інформацією, роз'ясненням. Цю книгу також можна купити на Якабу. У цій книзі триста сорок чотири сторінки, звісно, вказані джерела.
І у цій книзі хочу показати вам зміст. Об'ємно розглянута тема сім'ї, тема пари. Тож я б сказала, це просто перлини моєї сімейної домашньої бібліотеки, і я б сказала, що це найбазовіші книги, які я рекомендую почитати перед тим, як створювати сильну щасливу родину, перед тим, як ставити собі якісь вимоги, звинувачувати себе в чомусь. Пройдіть курс, прочитавши ці декілька книг. Посилання на книги буде під відео, на авторку також. Вона часто публікує цікаву інформацію, красиві класні рекомендації і певним чином може сформувати у вас потрібні цінності, стати для вас прикладом та підтримкою. Вдячна за лайки і підписку. До зустрічі!